За новий закон про вибори народних депутатів проголосували триста шістдесят шість народних обранців. Серед них Богдан Губский. Нардеп позитивно оцінив новації від законотворців. Останні ввели змішану систему виборів та підвищили прохідний бар'єр для партій до п'яти відсотків.
Будуть враховані інтереси як партій, так і тих кандидатів, які хочуть бути позапартійними, але які хочуть працювати на громаду. Я як депутат також сьогоднішнього скликання докладу всіх зусиль, щоб подолати максимально корупційні явища в державній владі, для того, щоб державні службовці і працівники органів місцевого самоврядування весь свій час, всі свої зусилля віддавали не набиттю своїх кишень, а для того, щоб працювати на людей і покращувати життя людей.
Депутат Губский не обмежується лише роботою у парламенті. Кілька місяців тому народний обранець започаткував авторську освітню програму «Школа майбутнього». Проект реалізують коштом фонду Богдана Губського «Україна. двадцять перше століття». В рамках цієї програми, що передбачає також технічне оснащення всіх сільських шкіл округу, депутат щосуботи організовує для учителів культурно-просвітницькі уікенди у столиці. Цього разу до Києва завітали понад півсотні освітян Драбівщини. Це вчителі Великохутірської, Рацюківської та Рождественської шкіл. У програмі візиту відвідування святинь та театру.
Дякуючи нашому депутату Губському Богдану Володимировичу, ми сьогодні делегацією приїхали із Великого Хутора і взагалі з інших шкіл Драбівського району і мали можливість переглянути виставу у театрі імені Лесі Українки. Зустрічі з мистецтвом завжди приємно, а якщо це ще й з класикою, мені здається, вдвічі більше щастя.
Камерність приміщення і свічки, актриса, біла сукня, потім ця шаль, як вона, як вона від маленької дитинки тринадцятирічної стала вже дорослою Наташею Ростовою. І це, це наскільки, це настільки гарно. <laughs> Ми вийшли і казали, ще хочемо, ще продовження спектаклю.
Освітяни задоволені такою опікою народного обранця. Мовляв, можновладців нині багато, а от небайдужих до проблем простого люду серед них катма.
Це цікава програма, і я думаю, що дуже велика користь від, від неї буде. Будемо продовжувати співпрацю з Богданом Володимировичем по даній програмі.
У освітян Драбівщини було достатньо часу і для неформального спілкування із депутатом. Прозвучало однаково багато подяк та прохань. Приміром, в Великохутірській школі нині вкрай необхідні вікна єврозразка та нові меблі. Народний обранець зголосився допомогти.
Розгляну питання і думаю, і те, і те буде вирішено. Ну, що робити?
Добре.
Треба дітям допомагати.
Добре.
Програма «Школа майбутнього» діятиме на Черкащині і надалі, запевнив Богдан Губский. Адже той, хто потребує допомоги, неодмінно має бути почутим, підсумував депутат. Марина Лук'яненко, Роман Буша із Києва для ВІККА Новин.